Як правильно просипатися зранку чоловікові та жінці? От, жінка, вона богиня. І вона, коли зранку просипається, вона має просипатися з настроєм «я хочу просипатися». То чоловік, він зобов'язаний зранку просипатися, тому що в нього є обов'язки, він зобов'язаний виконувати свої обов'язки. Дамочки, якщо у вас такий настрой, у вас проблеми вже, і вони закінчаться, тому що у вас будуть ще більш серйозні проблеми. Давайте ми розберемося з цим питанням, все ж таки, хто як має просипатися, і також ми подивимося, як влаштована психіка в чоловіка та в жінки. І про обов'язки чоловічі обов'язково поговоримо. Хорошо? Ну, без того, як же ж. Окей. Е, значить, дивіться, у нас є чоловіча та жіноча частина нашої свідомості, тобто це є певні якості. Е, так, жінка, вона знаходиться в режимі, вона живе тут і зараз, і вона має бути, вона живе в стані бути, а чоловік живе в стані досягати. От, тому жінка, вона бути щаслива, так, а чоловік досягти якоїсь мети. Далі, у нас є частина свідомості, ну, в жінки це там основна частина, там вісімдесят відсотків це жіноча частина свідомості і двадцять відсотків невелика частина це чоловіча. Тобто якісь певні якості. Також чоловіка це є вісімдесят відсотків чоловіча активна частина свідомості і двадцять відсотків це є жіночі якості, жіноча частина свідомості. От. Е, чому чоловік не може зранку просипатися, виконувати свої обов'язки, але з позиції «хочу»? Ви думаєте, що якщо чоловік буде зранку просипатися з позиції «ти зобов'язаний мене годувати, ти зобов'язаний дітей годувати», ви думаєте, він надихнеться, він з того буде бігти з радістю на роботу? Знаєте, анекдот недавно класний прочитав, да, що просипатися зранку в сьомій годині на роботу – це каторга, а в неділю в четвертій годині ранку на рибалку – то це відпочинок. Да? Такі жінки, типу, такі, що за прикол, типу, як так можна? Нормально, розумієте? Коли чоловік сам хоче щось зробити для жінки, тому що він її любить, коли чоловік хоче щось зробити для дітей, тому що він їх любить, це інакша історія. Чому чоловік не може з цієї позиції працювати? Так, нам, чоловікам, потрібно тримати е, фокус на ціль, да, тобто досягти цілі. Але чому чоловік в процесі досягнення цілі не може жити? Як ви собі це уявляєте? Один мільйонер розповідав, він каже, зробили це, провернули одну справу, заробили сто мільйонів доларів. сто мільйонів доларів. Радості, каже, було менше, ніж тридцять секунд. Чудово. А весь час в процесі заробітку тих грошей та після того, як йому жити? Чи чоловік має так, заробив тридцять секунд радості, все, решта, а як це? Розумієте, що це ненормальна поведінка. І ви такою поведінкою, ви самі що робите? Ви самі от, робите інвалідами чоловіків. Чоловік, він зобов'язаний. Так, ми зобов'язані. Ми самі знаємо про наші обов'язки. Так, ми самі хочемо досягати цілей. Ми хочемо бути героями для жінок.
Але чому в процесі досягнення цілей ми не можемо отримувати задоволення? Жінка, коли готує, вона ж може танцювати біля каструлі та насолоджуватися життям. Чудово. Чому чоловік, коли їде на роботу, він має бачити чітко ціль, він не має права слухати музику, він не має права відпочивати, тому що він має думати тільки про ціль. Розумієте, що в цьому випадку чоловік стає психічно хворою людиною, просто інвалідом. А ви, як жінка, просто скажете, він тюфяк, він бідний, він дебіл, і все, я просто з ним розведусь. Да, тому що це буде просто неадекват. І ви, жінки, ви вкладаєтесь до того дуже багато. Це неправильний підхід. Чоловік, він так само, ще раз кажу, якщо він, наприклад, їде на роботу, він ж може подивитися, яка ранішня краса, яка благість. Він може включити хорошу музику, насолодитися хорошою музикою. Чому він цього не може зробити? Він точно так само може це зробити, але соціум на нього давить. Тому що жінка – це богиня, яка живе з позиції «хочу», а чоловік зобов'язаний. Ні. Давайте ми забудемо цю фразу. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний. От для того, щоб будувати стосунки. Я ці всі відео записую не для того, щоб ми робились на два табори. Розумієте, воювали один з одним. Ні, я ці стосунки, відео записую для того, щоб ми вчились будувати стосунки. Розумієте? І хоч щось робили в напрямку того, щоб вони в нас були дійсно хороші та гармонійні. Я вам нагадаю про те, що ви маєте бути в порядку. Друге – стосунки. Якщо один партнер в порядку, інший не в порядку, ви думаєте, ви побудуєте стосунки? Ви нічого не побудуєте. Ви не зможете просто цього побудувати. Тому вчіться будувати стосунки. Якщо ви в порядку, то дайте вашому партнеру можливість також бути в порядку. Чому ваш чоловік не може бути гармонійним? Так, звичайно, що досягати цілей та бачити чітку ціль – це не є жіночий обов'язок. Ні, це чоловіче, нам це подобається. Ми любимо бути достигатором. Тут він проходить, а жінка його вдома дійсно щаслива, радісна. Такий каже, ха, я герой, я ще одну ціль досяг. Жінка, вау, ти мій герой. М-м, супер. Да, ми так влаштовані. Але ще раз кажу, що і щасливим чоловік може бути також. І робити з позиції «хочу», а не обов'язків, це зовсім інакше. І в цьому випадку ми готові робити набагато більше. Що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями. Оце відео точно буде комусь корисним. Також підписуйтесь на мій ютуб канал, у нас завжди корисна інформація про ведичну астрологію, ведичну культуру, стосунки та гроші. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.